За підсумками фіналу чотирьох Кубка України з гандболу серед чоловічих команд, нагадаю, що четверте місце посіла і заслуговує на наші аплодисменти та захоплення команда «Карпати» Ужгород. Вона на трибунах. Хлопці, ви молодці! На церемонії нагородження присутні перший віце-президент Федерації гандболу України Євген Петрушевський, державний тренер України з гандболу Олександр Чайченко, мер міста Південне Володимир Новацький, керівник Федерації гандболу Одеської області Сергій Гриневецький. І згадаємо тих, хто, на жаль, загинув з нашої гандбольної родини, хлопці, які поклали життя, захищаючи наше майбутнє. Хочемо привітати за професіоналізм, за чудову роботу суддівський корпус. Просимо вас. Арбітри національної категорії Роман Піпаш, Артем Шевчук, суддя національної категорії Микола Шниц, суддя європейської категорії Руслан Лошак, суддя міжнародної категорії Тарас Кузь. Так, стань, зараз ми, щоб вас так всі побачили, просто так. Хронометрист Олександр Загородній. Дякуємо. Аріна, донька Михайла Цапа. M V P, найбільш цінний гравець всього фіналу чотирьох. Лідер, капітан «Мотора» Захар Денисов. Дипломом за четверте місце Кубка України з гандболу сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять нагороджується головний тренер Ужгородських «Карпат» Ростислав Ланевич. І ще на мене. Бронзовим призером Кубка України з гандболу сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять і запрошується на п'єдестал пошани стала команда «Донбас». Є дворазовим фіналістом Кубка України з гандболу. Одна з найтитулованіших команд українського чемпіонату. Дипломом за, бро... за третє місце в Кубку України нагороджується головний тренер «Донбаса» Іван Фучеджи.
Втретє в історії клубу срібними призерами Кубка України з гандболу стали гандболісти команди «Одеса». Просимо вас на п'єдестал пошани. Гравці команди Даніїл Пацалюк, Євгеній Завідов, Денис Саварін, Єгор Бабін. Травмований, і ми бажаємо йому якнайшвидше відновитися Степан Римарчук, Микита Ішкін, Степан Николюк, Вадим Леонтьєв, Роман Дендеберя. В одинадцяте в історії клубу володарем Кубка України стає Запорізький «Мотор». Просимо вас на п'єдестал пошани. До рекорду Зе Те Ер залишається тільки один титул. Микола Степанович Степанець, один з найбільш титулованих тренерів українського гандболу. Юрій Кубатко! Рекордсмен за кількістю титулів. одинадцять разів виграв Кубок України. тринадцять разів чемпіон України. Це другий найкращий показник у національній першості.